Це 2006 рік, коли Північна Корея вперше випробовує ядерну зброю, коли закінчується життя Саддама Хусейна, а в Україні Віктор Янукович стає прем'єром вдруге. Оточення Ющенка в 2006-му фактично подорожує з одного скандалу в інший. Охоронець сина президента Андрія Ющенка стріляє в ногу прокуророві в дорожній розборці. Слова про боротьбу з корупцією так і лишаються обіцянками. Росія та Україна вперше воюють за газ, який був по $50 і раптом стає по 230. На ринку ніби ні звідки з'являється компанія Дмитра Фірташа «Росукренерго». Це змушує людей говорити, що родина президента заробляє на торгівлі блакитним паливом.
Я не займався вашим вонючим газом.
Врешті результати парламентських виборів доводять: час помаранчевих надій минув, довіру людей втрачено. Партія регіонів з 32% голосів є фаворитом виборів 2006-го і створює так звану антикризову коаліцію з комуністами і соціалістами. І ця коаліція робить Януковича прем'єром вдруге. Журналісти не вірять у те, що бачать. Віктор Ющенко віддає Віктору Януковичу владу, тисне руку та бажає успіхів. В січні 2006-го температура на Луганщині опустилася до рекордних мінус 35. Тепломережі Алчевська не витримують. Місто замерзає за лічені години. Вся Україна прикута до телеекранів. Журналісти щодня показують, як 120-тисячне місто цілий місяць виживає без батарей на арктичному холоді. Люди пробують рятуватися електричними обігрівачами, але електромережа не витримує таких навантажень. Ремонтники довбають замерзлий ґрунт, щоб покласти 80 кілометрів труб. Земля як камінь. Утім, сковане холодом місто ніби об'єднує всю країну. Жодної смерті від морозу. Вже за рік тепломережа в Алчевську стає одною з найсучасніших в Україні. До квітня 2005-го Леоніда Черновецького знає здебільшого клієнти та працівники його Правексбанку. Але в столиці напередодні виборів прізвище банкіра починає викликати в пенсіонерів асоціації з ситістю та достатком. Члени команди Черновецького ділять місто на сектори і ходять по квартирах, розносячи продуктові набори та агітацію. В результаті на виборах мера повна несподіванка. Майбутній Льоня Космос, набравши всього третину голосів киян, стає столичним головою. І поки старий градоначальник Омельченко судиться, Черновецький захоплює його кабінет.
Если кто меня понимает, у того все начнется заново очень здорово.
Із собою курйозний мер приводить колишніх менеджерів власного банку. 25-річного секретаря Київради Олеся Довгого, трохи старших Дениса Баса та Ірену Кільчицьку. Їх називають молодою командою, найбільше відомою тотальним розпродажем київської землі. Антиукраїнський демарш. В 2006-му ряд міських та обласних рад на півдні та сході України починають тиху контрреволюцію. В березні в Харкові, а потім і в інших містах проголошують російську регіональною мовою. Проросійські дії регіоналів, комуністів та вітренківців майже всюди пізніше відмінить прокуратура.
Розмовляємо українською мовою.
Та російська збереже офіційний статус в чотирьох областях – Донецькій, Луганській, Харківській та Запорізькій. В Криму починається інший наступ – антинатівський.
На нашей земле нет места натовцам!
Це дуже схоже на репетицію анексію та руської весни. Добре організовані протестувальники спочатку блокують порт Феодосії. Туди зайшов військовий корабель НАТО, що привіз техніку для навчань «Сібріз». Вантаж так і не випускають з порту. Далі підозріло скоординовані пікетувальники оточують аеропорт Сімферополя. Вони знають точний час посадки літака зі 150 американськими солдатами. В результаті навчання доводиться згорнути. 12 червня 2006-го останні солдати НАТО покидають Крим. Літом 2006-го український футбол піднімається на небачений до цього рівень. Вперше українська збірна їде в Німеччину на найбільше футбольне свято – чемпіонат світу. І там вражає буквально кожного. Бо спочатку була розгромна поразка 4-0 від збірної Іспанії. Але Федерація футболу вірить в перемогу і оголошує велетенську премію за вихід в 1/4 фіналу – 7,5 мільйонів доларів на команду. І ми в барах та на площах теж віримо і з подивом бачимо, як збірна робить неможливе. Долає Саудівську Аравію, потім Туніс, а потім в легендарній грі з серією пенальті Україна перемагає Швейцарію. Наша збірна буквально продирається в чвертьфінал, де програє майбутнім чемпіонам світу – італійцям. Такий програш поганою грою не назве ніхто. Наприкінці серпня 2006-го на Донеччині падає пасажирський літак Ту-154.
Вот так вот вплыл, потом покружился и упал, и взорвался сразу.
Він летів з Санкт-Петербурга до Анапи і мав на борту 160 пасажирів та 10 членів екіпажу. Не менше 45 із них – діти. Страшна катастрофа стається не через терористів. Лайнер летить над велетенським грозовим фронтом, і в нього раптом потрапляє блискавка. Починається пожежа. Пілоти до останнього намагаються посадити авіалайнер, але він на величезній швидкості вдаряється об землю та вибухає. Потім стає відомо, літак віз у літні відпустки родини з дітьми. Трагедія в Сухій Балці стає найбільшою авіакатастрофою в українській мирній історії. Менш ніж через десятиліття зовсім близько від цих місць ракета з російського Бука попаде в інший пасажирський лайнер.